Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata, і сьогодні ми знову прийшли в Sinsay щось мені купляти. Ходімо!
То я що? Я тобі сказав. Я коли на стадіон пішов, я не купляв, я пішов свої, свої коті номер двадцять свій повністю.
Зеркало? Я ще думаю, що це для фотків таке ставиться. О, мені дуже нравляться такі нитки, як і мама, я чесно хоч тобі скажу, я бачила такі в Ютубі. Класні нитки. Вони дуже класні. Який маленький чемоданчик. Для кого він взагалі? Для кого такий маленький чемоданчик вообще, скажи? Ви... Сто четвертий. Будь ласка, не йдеш? Сто четвертий. Сто четвертий. Який? Сто восьмий? Сто десятий. А сто десятий підходить? Чи сто восьмий? А який вам треба, сто восьмий? Сто двадцять восьмий. Скільки ще треба шукати? Мам, будь ласка, не йдеш? Я вже вибрала поки тільки одні штанішки, ось такі от лосіни. Фіолет. А далі будемо шукати, що ще. Я вже вибрала ще ось такі от лосіни. Ось такі от з кльошнями.
Ще ось таку от. Я ще вибрала ось такі от дві кофтиночки. Одна така з квіточками, а друга ось така от просто. Теж там є парочка невеличких таких квіточок. Ось. І ще ось таку от приміряю гарненьку кофточку. Так багато вже. Ось така от кофтинка. Пишіть в коментарях, що вам більше сподобається. Ось такі от штанішки, як вам? Ось такі от гарні лосіни. Як вам? Ось такі от ще лосіни. Те, що вам саме більше сподобалось, пишіть в коментарях. А те, що я купила, я покажу вже вдома. Я вже прийшла додому і зараз я вам покажу, що я купила. Давай. Перший це ось такий от зайчик. Був великий вибор, а я зупи... але я зупинилася на ось такому от гарненькому зайчикові.
Далі два реглана, дві такі кофточки тоненьких. Ось. Перша це ось така от світло-фіолетовенька, а друга це з квіточками. Така от. Такі от два регланчика. Далі лосіни. Такі от. І саме останнє це ось такі от штанішки. Ось. І це все. Всім пока! Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.